Цьогорічний опалювальний сезон вже охрестили найважчим за всі роки існування України. Є ймовірність того, що через війну можуть виникнути проблеми в теплопостачанні. За останній тиждень українці масово почали купувати електричні дуйки, каміни та обігрівачі для того, аби пережити цю зиму в теплі. Тема нашого опитування сьогодні: чи готові українці до зимового періоду?
У мене дуйка є, є обігрівач, є газ. Но якщо газу не буде, то буде дуйка і буде обігрівач. Е, Дров я не закупляю, тому що в мене немає як топити, в мене немає цього.
Угу.
М, Печки немає. Так що я готовлюся так, як, <laughs> як і всі люди. Все те, що треба, я зробила.
Можливо, прийдеться знімати хату з пічним опаленням, не знаю, або до родичів десь перебиратися.
В нас газове опалення і в нас на твердому. Можемо і дровами, можемо і газом. Не буде газу, будемо дровами. І старі грубки ще є. Знаєте, ще є у нас. Це й старі грубки будемо палити, будемо грітися.
Дровами запаслися?
Звісно, запаслися. Лиш би був мир на землі. А то все, не замерзнемо, по-любому не замерзнемо.
У мене дом і літня кухня. В літній кухні в мене і конвектор, і грубка є. І дров у мене повний сарай. Якщо навіть то саме газа не буде, я прозимую. У мене тепло, хорошо.
Забор у нас здоровий, порубаємо, будемо палити.
Я думаю, что хуже, чем было уже обледенение, у нас не будет. Люди, я думаю, готовы, потому что на э, бытие, на житие, да, мы уже это встречали, и поэтому, я думаю, паники не будет. Э, Покупают дрова, покупают буржуйки, покупают обогреватели. Ну, ну все, всего хватает, все есть, поэтому все будет хорошо.
А ви, ви чим будете грітися, якщо у випадку не буде теплопостачання?
Но у меня есть альтернативный вариант э, переехать в частный дом. Как бы, и там есть печь. Э, Вот, э, печку никто не отменял, я думаю, <laughs> у всех есть какие-нибудь знакомые такие.
Ми готові. Дрова є.
Будете грітися дровами?
Дровами. Світ вряд ли буде.
І я надіюсь, що все буде добре. Це просто паніка. Як мені-
Якщо все ж таки, якщо все ж таки, бо є ймовірність, що можливі проблеми, як будете рятуватися від холоду?
Ну, звісно, каміном. Каміном, все. Більш нічим. Е, Печки нема, а на дрова повинні бути гроші.
Маєте камін чи будете купляти?
Ні, маю, маю.
Ну так и будем рятуватись. Включать ничего не, не будем, потому что дому почти пятьдесят лет проводка не выдержит, если каждый будет включать, допустим, обогреватели.
Ми готові до зимового періоду, тому що в нас котел на твердому топливі.
Ну, якщо, не дай Бог, не буде світла у нас, то які там можуть бути дуйки? І що б воно не було, ми виживемо. Тому що ми надіємося на перемогу і на своїх хлопців, які там нас захищають. Все.